Дорогі брати і сестри, щиро вітаю сьогоднішнім святом на честь архістратига Божого Михаїла і його чуда Хоніг. Ми сьогодні читали в Євангелії, що хто слухає Господа Ісуса Христа, той і слухає Бога Отця. І хто його не слухає, і хто не слухає вас, як він сказав, той не слухає і мене. Тобто апостол дав владу своїм, Господь дав владу своїм апостолам, щоб вони проповідали, і сказав, щоб їх слухали. І далі він, коли апостоли казали, що нам і дусі повинуються по його імені, то Господь казав: не цьому радуйтесь, що вам дусі повинуються, що імена ваші записані на небесах. І ось <clears throat> і дійсно дуже у нас велика радість, що Господь дав нам таку велику силу, що нам повинуються <clears throat> і дусі, і наша брань не проти плоті і крові, а проти духів злоби поднебесної. І от на небі також була війна, і там архістратиг Божий Михаїл став і сказав: станем добре, станем со страхом. І треть ангелів впала, пішла за деницю в пекло і стала бісами, але архістратиг Божий Михаїл укріпив своє воїнство, і він і так і називається «Хто як Бог». Михаїл перекладається «Хто як Бог». І він являється покровителем всього воїнства небесного і всіх християн він утверджує в вірі, у мужності стояти за нашу віру, за Христа. І він для нас є прикладом якраз того, що нікого не треба боятися, а твердо стояти в вірі, і щоб не сталося, бути вірним Господу. І Господь тоді дасть тим, хто твердо стоїть в вірі, і силу, і мудрість, і захистить всіх тих, хто істинно вірить в нього і старається виконувати його заповіді. Ми бачимо багато сьогодні спокус. І також Поколебались багато з людей, але ми повинні пам'ятати цей возглас архістратига Божа Михаїла: станем добре, станем по страсі Божому і будемо вірними і Богу, і Його святій церкві, тому що багато поколебалось і відійшло, а той, хто вірний залишився Господу тут, той і буде вірним, і буде разом з Господом у Царстві Божому. І ми чули в сьогоднішньому Євангелії, що Господь казав нам: хто вас слухається, той мене слухається. Тому слухайтесь своїх священників, слухайтесь і єпископів, старайтесь твердо триматися віри Христової. І ось сьогоднішнє якраз свято чудо Фоні якраз нам і показує, що якщо ми з Господом, то нам нічого не страшно, тому що сьогоднішнє свято присвячено тій події, яка була в Фригії. Там один із благочестивих християн побудував біля джерела храм на честь архістратига Божого Михаїла після того, як зцілилася біля цього джерела його донька, яка була німою. І от там, при тому храмі, пізніше жив Архіп. Він був дуже благочестивий, багато молився, і завдяки його вірі багато язичників навернулися до віри Христової. І ось інші язичники, вони позаздрили цьому і захотіли знищити храм, який був на честь архістратига Божого Михаїла. І що вони зробили? Там було дві річки, вони з'єднали русло цих річок в одну і направили на храм. Думали вони, що ці річки знесуть храм своїм потоком. А Архіп молився, він вірив в Господа, він не сумнівався, він молився до архістратига Божого Михаїла, щоб його захистив. І ось з'явився архістратиг Божий Михаїл і своїм коп'єм ударив у скалу. Там в цій скалі зробилася велика тріщина, що перекладається грецький язик хони, і в цю тріщину вся ця річка устремилася і не зашкодила храму. І оце велике чудо привело в страх язичників, вони розбіжалися, а багатьох навернуло до віри. І ось цю подію ми сьогодні святкуємо. І це місце називається Хони від того часу, тобто розселена. І чудо це називається чудо архістратига Божого Михаїла в Хонах. Так ось чому нас повчає нас це чудо? Що ми до кінця повинні стояти у вірі, не сумніватися, молитися до Бога, до архістратига Божого Михаїла, до всіх святих. І нам здається, що ріки Житейського моря всі направлені зараз, щоб знести наші храми, щоб заборонити їх. Але ми забуваємося, хто у нас цар, хто наш покровитель? Ми маловіри. Нам треба більше молитися, більше свої молитви направляти до Господа, щоб Господь і в наші дні явив чудо нам грішним, щоб і Він захистив нашу церкву, всі ці ріки, вони ушли від нашої церкви, а потопили ті, хто направляють їх на нас. Нехай благодать Божа захищає наш храм, нехай віра наша укріпляється в Бога, нехай <clears throat> архістратиг Божий буде для нас заступником, оберігає нас і будемо слухатись слів Господа, будемо старатись виконувати його заповіді, ходити до церкви і слухати священників, тому що Господь сьогоднішній Іван сказав, хто вас слухається, тобто священників, той слухається і мене, тому що священники нічого поганого не вчать. Вони наставляють тільки добру, вони наставляють заповідям Божим, як жити. Якщо не буде кому наставляти, то в що превратиться цей світ? І так ми бачимо багато нечестя в цьому світі, багато неправди. Хоча і священники весь час кажуть тільки одне, щоб люди жили по заповіді Божим, щоб любили один одного. А якщо не буде цього гласа, то кого слухати будуть? Політиків? Так ось, поки є церква, то є бідній людині, куди прийти, покаятися в своїх гріхах, очистити себе від гріха і почути голос Божий, послухати його, щоб виправити життя. А коли людина виправляє своє життя, тоді налагоджується і все навкруги. Ми будемо слухати священиків, тому що хто їх слухається, то і слухається і Бога. Амінь. Всіх вас щиро вітаю сьогоднішнім святом. Нехай архістратиг Божий Михаїл, покровитель цього місця, цього храму, оберігає вас і не дає злим силам своїми брудними різними річками, політичними, економічними, знести саме чисте, що в нас є, це віру Христову. Амінь.
Ваше Високопреосвященство, митрополит Тихон, від себе особисто, від своєї парафії хочу подякувати вам, що ви знайшли для нас час, відвідали наш храм, наше храмове свято. Сьогодні вознесли свої святительські молитви до престола Господнього, молилися святому архістратигу Божому Михаїлу, нашому покровителю небесному, укріпили нас у вірі Христовій, сказали повчальні слова проповіді, що ми повинні більше любити Бога і більше нічого і нікого не боятися у своєму житті. Тому нехай Господь Бог і вам дасть великих духовних і тілесних сил, щоб для нас і за нас ви молилися, за всю нашу паству, за всю нашу єпархію, щоб Господь всіх нас укріпляв у вірі Христовій і йти за вами тим істинним шляхом спасіння наших душ. Спаси Господи велике. Свято.
Спасибо, Господи, отець Анатолій.